П'яна 43-річна водійка у Вінниці своїм позашляховиком збиває на тротуарі підлітка. Його з численними важкими травмами везуть в реанімацію, де 2 тижні за його життя борються лікарі дитячої обласної лікарні. Експертиза показала, що на момент аварії водійка Наталія Дзісь була у стані сильного алкогольного сп'яніння. Її беруть під варту, але через 2 дні відпускають під заставу. Проти неї відкривають кримінальну справу. Перший суд дає їй 5 років позбавлення волі, але наступний суд вирок скасовує і замість 5 років жінці присуджують 3. Втім, вона досі на свободі. Тим часом Андрій давно забув, як воно бути звичайним підлітком. Натомість хлопець щодня докладає зусиль, щоб відновити своє здоров'я після важких травм. Жахлива аварія відібрала у юнака мрію стати баскетболістом. Той день мати Андрія ніколи не забуде. Вранці її син поспішав до школи, коли його на тротуарі збила п'яна вінницька підприємниця Наталія Дзісь. Від удару підліток отримав важкі травми – черепно-мозкову, травму обличчя, перелом плеча та розрив м'яза ноги.
На той час ніхто не сподівався, що він навіть буде живий. Дуже тяжкі тілесні пошкодження. Лікарі всі, всі розводили руками. Всі, хто питався, як Андрія стан, чи він буде жити, чи він дуже був, 2 неділі він був в комі в реанімації.
Час, який Андрій міг би проводити разом з друзями, займатися улюбленим баскетболом, відібрала аварія, бо замість цього були 5 годин важкої операції на голові, шпиці в руках, важке загоєння плеча. Пізніше – встановлення титанової пластини у голову, від чого хлопець мало не помер, бо тиск піднявся до 200. І мрія, з якою довелося попрощатися.
Я їй ніколи це не прощу. У мене була мрія стати баскетболістом, а тепер із-за цієї пластини в голові, на жаль, я не можу займатися баскетболом.
2 роки судової тяганини, бо звинувачену все ніяк не можуть посадити за ґрати. Вперше суд присудив їй 5 років позбавлення волі, але другий суд скосив термін до 3. Втім, Наталія Дзісь досі на свободі. Мама Андрія каже, жінку не раз бачили в магазинах та на вулиці.
І до цієї пори вона ходить як повноцінна людина, як повноцінна все, ходить, як нічому не бувало, ходить поволі. Коли її в наявності срок повинен відбувати вона 3 роки. 3 роки. Вона тільки на кожну інстанцію приносить свої нові як ліпові бумажки, справки, що вона хворіє. І зараз вона переживає туберкульоз. Який туберкульоз? Як туберкульоз може бути, коли вона ходить на роботу, коли вона спілкується з людьми?
Лікування Андрія обійшлося майже у 1 мільйон гривень, але реабілітація продовжується. Вже рік хлопець займається з тренером, щоб відновити своє тіло, яке пережило близько десятка операцій.
За рік тренувань Андрій позбувся зайвої ваги, яку спричинила гормональна терапія. А ще повернув собі координацію та покращив рухливість травмованої руки. Хлопцеві це коштувало щоденних зусиль.
В нього були такі, знаєте, проблеми, що він не міг пальцями до кінця шевелити, в нього була погана м'язова іннервація, з координацією були проблеми, тому що в нього була важка дуже травма, дуже важка. Він змінився, він скинув 35 кілограмів, він навчився підтягуватись то, що він хотів, він себе класно почуває. Типу, ну і далі ми йдемо до наступних результатів.
20 вересня у Києві відбудеться Верховний суд. Наталю Дзісь судитимуть вже втретє. Батьки хлопця сподіваються, що жінку таки посадять за скоєний наїзд. Людмила Левченко, Дмитро Лісовський, телеканал «Вінниччина».